Вітаю вас всіх, хто на каналі Щоденник рибалки. Приїхав я зі своїм товаришем Ярославом на річку Дністер. Він дуже хотів на Дністер поїхати. Я частенько буваю тут, ну чи в іншому місці. У нього є мрія половити верхоплавку. Я йому неодноразово розказував, як я ловив і вялив для своїх друзів. І він теж має таке бажання. Сьогодні ми приїхали на Дністер якраз заради цієї цілі. Хоча я буду пробувати спочатку ловити на спінінг. Не знаю, що з цієї затії вийде, тому що трошечки чуть-чуть вода наче закаламутна. Але попробувати я попробую. Якщо щось, то можу переналаштуватися на поплавок. Побачимо. Зараз саме головне вибрати місце нам. Ні, ну якщо попасти де її скупчення, то вона буде хапати її без прикормки. Але зараз вона тут взагалі згромадиться так, що...
Вчора
О, маєш ти, навіть без прикормки. <laughs> А ну покажи. Невелика.
Хороший, Саш.
Так.
Хороший.
Але бач, навіть без прикормки. Поплавок скільки грам має?
Вроді би півтора.
Хантер 4 метра. Махова. Саме головне, що ми на Дністрі.
Так, іди би я це.
О, там вихід риби гарний був. Залишила Славіка. Там на тому місці такому гарному. А сам спінінг взяв. І зараз буду трошки мандрувати Дністром. Чи клюне хоч якийсь головень, жерех, окунь. Вчора падав дощ. Практично цілий день. І важко було сюди добиратися. Така драйвова поїздка. Однак я взяв сьогодні ниву і ми добрались практично до самого Дністра. Саме основне, що я на Дністрі. Дуже люблю цю річку.
Хоч останніми роками з рибою тут не дуже. Однак краса Дністра, вона манить, притягує. Зі спінінгом мені буде значно складніше піймати якусь рибу зараз в цю пору тут на Дністрі. Трошки підйом води і не дуже вона чиста. Так, на жаль, Дністер каламутніє. На жаль. Так позаростало, так все помінялося, що я навіть не знаю, як мені тут добратися до води. Тут пробую все-таки акуратно злізти. О, жаба скочила. Здоровенна. Якщо би був головень, він міг би вже вдарити за першим разом. Ох, маленький, маленький клинчачок атакував попри самий берег. Малютка. Ще один маленький був. Ага, ну що ж це, хоч приємно, щось хтось там домагається. Ух ти, ударчик був. Невеличкий. Так, ну що треба поміняти? Щось треба поміняти. Легенько вдарив клинчачок невеличкий. Я навіть його бачу, як він там перевернувся біля блешні. Але нема нічого конкретного. Козуля. Звуки подавала тільки що. О, чуєте?
Під цими деревами могла би бути навіть взагалі люба риба. Не тільки клені. Навіть сом. Нема виходів ніяких. Там пару маленьких тичків було невеличкого головня. Було, він пару раз атакував. Такий менше долоньки. Але нічого такого достойного, серйозного, великого нема. Ну що ж, піду далі. Опля. Через підняття води ті місця, де я думав половити рибу, непридатні для ловлі, наскільки я так бачу. Бо дуже прудка вода не хоче. Важкодоступні місця. Ну мені цікаво долати перешкоди, якісь труднощі, але не клює. Так, спочатку спінінг. Ух ти ж. Нічого, зараз беру поплавкову вудочку і до Славіка ловити верхоплавку. А може щось і ще попаде. Ну, як те справи?
Що, Сань? Нічого.
Що, нічого?
Ні, <laughs> може бути. Може бути. Гачок щось поламало мені. Солідне.
Підійшла на прикормку.
Ну, у мене який гачочок, господи.
То що, можна десь тут?
Заглотиш, а?
Можна десь тут біля тебе?
Та будь ласка, якраз на туди йде.
О.
Та хоч поговорити буду з ким. Саша, я поставив 0,12, стало краще клювати. У мене пінка. Живуче.
Нарешті. Нарешті. Ось так. Таке мале шило. Цю я відпущу. Опля. Ух. Куда?
Ну що це таке?
Ми синхронно.
Обезжиреним.
Лебеді.
Лебеді.
Десь лебеді. <laughs> Ми як діти. Ти кажеш, що це що? Навіть не маєш коли в туалет сходити.
Чаю нема коли випити.
Зараз, зараз вип'ємо.
Риба мого дитинства.
Карасики і верхоплавочка. Карасики теж малі. Карасики малі теж. Що, не ловив в дитинстві?
Ого!
Ну.
На ліщину.
А я ловив на хліб. Уха! Пиралася так. Так, це трошки така ширша, краща.
І добре.
Ух ти ж!
Ти тут її приманив, і вона тут уже гарно. О. Ух. А, це боком. <laughs> Я вже думаю, там якась риба, хто знає яка. О. Що це таке? Чого вона падає? Чого? Та що таке падуть так?
Що там? Зривається?
Та вже декілька штук впало. У мене вже такий опариш обсмоктаний, і вона ще таки на нього клює. Все, якщо йдемо, то йдемо. Остаточно вже опариша з'їла. О, ти вже так прямо попадаєш.
Ти вже не тренувався, 120 відпустив.
Як? Так. Перекусили ми з Ярославом і продовжуємо, бо час дуже летить. 1:30. Мені хоча б штук 20 упіймати, щоб я своєму товаришу зав'ялив і пригостив його. Він любить дуже. Так. Процес продовжується.
Добре, як піднімає. Як піднімає, це гарантія практично, що вже підсікнув. Кобила. Нічого собі в неї пів хвоста відкушено, ти представляєш? Десь хтось її, може, судачок пробував на зубчик. А ти, наприклад, де сушиш рибу?
Сушка в мене є.
В хаті?
Ні.
Ти іди ще підростай.
Вика.
О, це да. Диви яка.
<laughs> Оце да.
Я поїхав раз зі своїм братом на Дністер з ночівлею. І теж вирішив на поплавок тільки ловити, знаєш.
Угу.
Отако підгодовував і отако з руки закидував. Дрібнота теж. Верхоплавка, клинчучки, знаєш.
Ага.
Коротше, якась дрібнота постійно, постійно клювала. Я підгодовував, підгодовував, підгодовував. Потім ми пішли спати. На другий день я знов підгодовував. І покльовочка. Опа. Повідець 14, а то щось серйозне попалося. Була боротьба. Володя з підсаком півгодини сидів. Коротше, так. І як думаєш, що клюнуло?
Я думаю, короп може.
Короп на 3 кілограма. Ну, покажи. Рот. Ні, в жереха.
Ну, ширше трошки.
А дай я тако подивлюся. Ні, це вона.
Уклейка?
Та. Більше така попалася.
Стане йому цієї верхоплавки. Хочу зробити підсумок. Дністер прекрасний, птахи співають. Однак на спінінг риба не брала. І я став ловити на поплавочок тут біля Ярослава, він підгодував. І досить непогано верхоплавочка клювала. А зараз пора додому. Я прощаюсь з Дністром, а також з вами. Всього найкращого. З вами був Щоденник рибака.